Саша і пелюстковий плоттер. Після топології порталів номер дев'яносто три місто попросило велику набережну з пелюстками, місце, де вечорами гуляють і де весною небо сипле рожевий дощ. Піщаний компас привів Сашу у улоговину між горами CherryGrove. Вітер ніс запах вишні, бджоли тягнули золоті траєкторії, а під ногами лежали рясні рожеві пелюстки. Саша наметив берег озера, містки з cherry-плит, поруч перила з підвісними табличками, жабосвітла у нишах, мідні лампи CopperBulb номер вісімдесят п'ять, як зорі під ногами. На верхньому ярусі алея сакур, нижче – стежка для човнів із кишенями тиші на медових блоках. Але коли він розкладав Pink Petals, рука не встигала за задумом, то густо, то рідко, візерунок не тектонічний, як у справжнього вітру. Потрібен інструмент, що малює вітер на землі, вирішив Саша. На верстаку з'єднав блискавкоприймач, як флюгер, аметист, ехошард, мідну пластину і жменьку пелюсток. У долоні спалахнула пласка мідно-скляна рамка, варто було піднести її до схилу, трава вкрилась тонкими потоковими лініями, і на кожному блоці сплила маленька цифра один чотири – щільність пелюсток для Pink Petals. Клік додає пелюстку обличчям за вітром. «Пелюстковий плоттер», – усміхнувся він. Робота заспівала. Плоттер підсвічував гребені, чотири пелюстки, затоки за каменями, дві-три, доріжки вітру через траву, одну. Саша пройшовся уздовж озера, клацаючи пелюстки по підказках. На поворотах лінії м'яко згиналися, під лавками утворювалися завихрення, а біля сходинок тонкі переливи. Бджоли кружляли над сакурами, протанцьовуючи свої ритми між лампами. CopperBulb він частково навощив, щоб стрічка світла повільно світанира в сутінках. Надвечір здійнявся поривчастий вітер, з гір зсукалися хмари. Саша поставив по краю набережної три громоводи і вивів до них ключ блискавки номер сімдесят шість, щоб грім ішов доріжкою, не ламаючи сад. Коли перші краплі забили по дереву, плоттер показав нову картину. Після дощу з'явилися кишені тиші під навісами і містками. Саме там добре лягли легкі петлі з одної-двох пелюсток, а на відкритих ділянках він додав три-чотири, неначе вітер згріб пелюстки до бордюру.
На ніч набережна стала сценою. Лампова стрічка повільно ковзала від мосту до мису. Жабосвітла малювали акценти на сходах, під енд-стрижнями стояли фотокадри для гостей, помічники під флейту діброви розкладали лавки і ліхтарики, діти клацали пелюстки, дослухаючись до підказок плотера, а міські майстри відзначали, як вітер не плутається під ногами, а веде. На ранок Саша додав сад пелюсткових візерунків, чотири міні-поля з поясненням щільностей один чотири, з петлею і струменем, як комбінувати повороти, щоб не було плям. Біля човнового причалу він улаштував рожеву регату, шлях у кільцях з енд-стрижнів номер дев'яносто, де плотер показує найекономніші входи для феєрверків, так, щоб ковзати над доріжкою з пелюсток і не зносити її потоком. Повернувшись у місто сяючого світла, Саша поставив пелюстковий плоттер у музеї пригод поруч з восковим хронометром номер вісімдесят п'ять. Доторкнись до вітрини, і підлога вкривається потоковими лініями і щільностями один чотири, неначе вітер залишив креслення. На набережній Чері-алея відкривалася офіційно «Сакура і світло». Перша пара нових подруж засипала центральні сходи пелюстками за схемою плоттера, і доріжка виглядала, неначе її намалювало небо. В академії Саша відкрив майстерку «Ландшафт як повітряна карта», як читати потоки плоттера, як правильно клацати Pink Petals один чотири і повертати їх за вітром, як поєднувати CherryWood, жабосвітла і CopperBulb у режимі світанку, як захищати сад грозовою мережею. Справжня краса – це не випадковість, це вітер, що навчився креслити.